Вітаю глядачів програми «Здоров'я». Це програма для тих, хто піклується про своє здоров'я, хто хоче розуміти причини, ризики, наслідки всіх захворювань, що стосуються організму, і хоче жити здоровим, активним та повноцінним життям. Сьогодні поговоримо про таке важке захворювання, яке спричиняється ускладненнями через ускладнення, це інфаркт міокарда. Захворювання, м'яко кажучи, не з приємних. І сьогодні ми запросили в гості лікаря, який розповість нам про причини захворювання, про ускладнення, про наслідки, ну і взагалі про профілактику, як не стикнутися з цією хворобою. Тож сьогодні у нас в гостях Дмитро Лашкул, доктор медичних наук, професор, завідувач кафедри внутрішніх хвороб 1 та симуляційної медицини Запорізького державного медико-фармацевтичного університету, член Європейського товариства кардіологів, лікар-кардіолог вищої категорії. Я вас вітаю.
Вітаю вас так само.
Стільки у вас в назві можна вас представляти, а, мабуть, професія лікаря-кардіолога не з легких.
Ну, насправді так, особливо це пов'язано з тим, що поширеність серцево-судинних захворювань вона є доволі високою, і ускладнення вони в переважній більшості пов'язані саме з серцево-судинними захворюваннями. Я хочу зауважити, що дійсно ризик, ну, скажімо так, смертності і в нашій країні, і в країнах європейського простору номер один – це саме серцево-судинні захворювання. Тому професія кардіолога вимагає, ну, скажімо так, великих знань, навичок, вмінь та потребує постійного вдосконалення.
Ну і досвід, звичайно, враховується.
Так, дійсно, досвід має велике значення, він починається ще з навчання в університетах, а потім здобувається вже під час безпосередньо практичної діяльності кожного лікаря.
Наскільки зараз затребуван лікар-кардіолог, наскільки хвороби серця сьогодні в нашому місті або по регіону, вони на першому місці, як ви сказали, я так розумію, не тільки в країні, і в світі.
Ну, наскільки я розумію, затребуваність в кардіологах вона є високою, вона і була і до війни, і під час війни вона не зменшилась, на жаль. Є певні об'єктивні обставини, пов'язані, по-перше, з, ну, скажімо так, реструктуризацією системи охорони здоров'я і зі зменшенням кількості кардіологів. Велике навантаження наразі є на систему сімейних лікарів. І там, де сімейний лікар не може самостійно впоратись, він потребує поради безпосередньо кардіологів. Тому як на амбулатор...
Ну, це ж вузькі фахівці, тобто, звичайно, що краще людину перенаправити до більш вузького спеціаліста.
Так. Так, дійсно, там, де є, ну, складні ситуації, де не може зрозуміти і пацієнт разом зі своїм сімейним лікарем, то вони звертаються за високоспеціалізованою допомогою саме кардіолога.
Угу.
Щодо змін, які відбулися там останнім часом, ну, скажімо так, вплив різних факторів. Звичайно, що стресовий фактор, він впливає, і це так само, напевно, десь спонукає пацієнтів звернутися за консультативною допомогою, за там діагностичною або лікувальною допомогою до кардіологів. Але я хочу зауважити, що, на жаль, як до війни в нашій країні поширеність саме серцево-судинних захворювань була дуже високою, так вона залишається і на зараз.
Тобто немає, зараз не можна сказати, динаміка збільшилась, зменшилась.
Особливо стосовно нашого регіону дуже складно сказати. Да?
Щодо інфаркту,
Якщо говорити безпосередньо про інфаркт, то статистичні дані, ну, я буквально там нещодавно перевірив. Звичайно, що в 2022 році ми маємо, ну, офіційно дещо меншу кількість зареєстрованих інфарктів по місту та по області. Це пов'язано з об'єктивними причинами, тобто ми розуміємо, да, найбільш ніж 60% території є окупованою. Статистична інформація, вона не завжди відповідає дійсності, але результати роботи там перших 9 місяців 2023 року говорять про те, що кількість, зокрема, зареєстрованих інфарктів в місті Запоріжжя, вона вже перевершує кількість 2022 року. Ну, тобто, можливо, знову ж таки, це пов'язано і з переміщенням населення, хтось повернувся, хтось додатково не приїхав в місто Запоріжжя. Можливо, знову це якісь додаткові об'єктивні фактори, да, ризики.
фактори і ризики. А які бувають інфаркти? Тобто ми всі на слуху, у нас інфаркт міокарда, да, а є, так розумію, якась класифікація, різні види.
Ну, дійсно, кардіологи використовують, є уніфікована міжнародна класифікація, вона поділяє інфаркти в залежності від глибини ураження або ступеня ураження, поділяє їх за локалізацією. І, ну, інколи пацієнту цікаво дізнатися, хоча вони насправді, ну, не досить, звичайно, розуміють, тому що це є певна специфіка. Але дійсно, взагалі, ми можемо там вирізняти інфаркти міокарду з ураженням, трансмуральним ураженням або ж нетрансмуральним ураженням. Це певні особливості, анатомічні особливості, яка ділянка серця уражена і, ну, скажімо так, наскільки тяжко, в якому відсотку.
А залежить тяжкість хвороби, перебіг від того, наприклад, яка ділянка уражена?
Так, є певні залежності, тобто умовно в анатомії там вирізняють передню, задню, нижню ділянку, і от локалізація передньої стінки там, лівого шлуночка найбільш часто, вона є більш обтяжливою. Ну, це пов'язано знову ж таки з анатомією, тобто кровопостачанням.
Угу.
Найбільша коронарна артерія, яка саме кровопостачає коронарна артерія саме передню стінку, вона і доволі часто уражається у пацієнтів з інфарктом міокарду, а це призводить до зменшення ефективності роботи самого серця.
Все ж таки, хто більш категорія ризику, чоловіки, жінки, чи, можливо, з якогось віку? Ну, кожна хвороба, скажімо так, має свій вік.
На жаль, у нас в населення є таке хибне уявлення, що я був абсолютно здоровий, а потім в моєму житті щось раптово
Угу. Раптом щось сьогодні зранку прокинувся і захворів.
так і захворів. Маємо розуміти, що нічого не відбувається раптом і, скоріше за все, певні ознаки захворювання у пацієнта були і раніше. Да? І безсимптомний перебіг самої ішемічної хвороби серця, він доволі тривалий. І закладається, на жаль, ось ці наслідки ще з молодого віку. Якщо говорити про класичні уявлення щодо ризиків, то у чоловіка 45 років плюс, жінка 55 років плюс вважається вже в зоні ризику розвитку інфаркту міокарду. І особливо він буде підвищений, якщо є, знову ж таки, спадковість, тобто в сімейному анамнезі у чоловіка або у жінки хтось з найближчих родичів страждав і мав ось такі гострі цереброваскулярні захворювання в ранньому молодому віці.
Угу.
Це
Тобто це генетично передається, що якісь порушення роботи серцево-судинної системи, що призводить до певних наслідків.
насправді так. Насправді на сьогодні погляди вони виокремлюють. Є генетичні фактори, а це вік, це є стать, це є расова.
Все ж стать, хто більше чоловік, ну, хто більше хворіє?
Чоловіки, жінки. Ну, дивіться, насправді все ж таки немає такої чіткої залежності, але чітко ми знаємо, що чоловіки раніше, да, тобто вік розвитку інфаркту міокарда у чоловіків раніше.
Угу.
У жінок трошечки пізніше, це пов'язано з певними фізіологічними відмінностями між чоловіками та жінками. І це фактори, на які ми вплинути не можемо. Тобто це є немодифікуємі фактори ризику, ми приймаємо їх. Є доволі великий перелік так званих модифікуємих факторів, які при їх збільшеній кількості вони в декілька разів підвищують ризик розвитку інфаркту міокарду. Це артеріальна гіпертензія, це порушення обміну холестерину, ліпідного обміну, це порушення вуглеводного обміну, саме розвиток цукрового діабету, Це надмірне вживання алкоголю, це куріння, це стрес.
Я думала, ви з цього почнете.
Ну, тут не можна сказати, що дійсно має найбільше значення. На жаль, в переважній більшості вони в комплексі діють, в комбінації.
Угу.
Якщо проаналізувати популяцію нашого українського населення, то поширеність, розповсюдженість цих факторів є доволі високою. Ну, умовно, у нас більш ніж 25% пацієнтів мають надлишкову масу тіла, ожиріння. Дуже велика кількість пацієнтів є курцями. Не пацієнтів, людей, та іще, які є курцями.
Потенційні ваші, да, пацієнти.
Потенційні, та, пацієнти. І тут я, користуючись нагодою, хотів би звернути увагу, що наразі є так само якісь марні думки, що нові девайси, пристрої для молоді, вони є безпечними, вони не є безпечними. І попередні дослідження наукові говорять про те, що ризики виникнення серцево-судинних захворювань, вони є такими, як і, ну, скажімо так, використання там тютюну і таке інше.
Тобто це якісь електромагнітні там хвилі, чи від цього залежить?
Там так само це і температурна реакція, це і вдихання певних, я не є досконалим фахівцем, да, все, що зараз використовує молодь в різних цих пристроях, але на сьогодні жоден з них не має, скажімо так, розглядатися як безпечний, і він взагалі не має використовуватись.
Угу. Угу.
Кількість пацієнтів з артеріальною гіпертензією надзвичайно висока. І все це в комплексі, да, воно наразі або врешті-решт може призвести до розвитку інфаркту міокарду, про який ми сьогодні з вами говоримо.
Які основні причини, на що треба звернути увагу? Якщо я там, наприклад, в мене підвищений тиск, то я в якій зоні там потенційної небезпеки знаходжусь?
Умовно, ось того віку, який я назвав, все ж таки кожна людина має приблизно, ну, знати, чого від себе очікувати і контролювати артеріальний тиск.
Угу.
Хоча б раз на рік робити ліпідограму, визначати рівень глікемії, тобто рівень цукру в крові, ну і оцінювати, скажімо так, свою фізичну активність, наскільки він протягом доби є фізично активним, як він переносить ту фізичну активність. Оце є такі мінімальні, напевно, показники, за якими ми можемо там, ну, умовно слідкувати за собою і щось оцінювати.
Щось спало таке питання на думку, наприклад, там жінка 30 років от захотіла перевірити, чи можна зробити якусь діагностику, щоб сказати, що так, у вас є там підвищений ризик, наприклад, розвитку інфаркту, чи немає, можете жити спокійно.
Ну, зараз дуже модні є ось такі, особливо в там умовно приватних центрах, лікарнях, так звані чекапи, тобто там, де пропонують певний перелік, хоча насправді немає такого обов'язкового алгоритму. І частіше за все в молодому віці, ну, скажімо так, якщо людина веде здоровий спосіб життя, І якщо немає якихось дуже рідких там спадкових аномалій, то немає підстав думати про це і не потрібно обов'язково кожному проходити це обстеження. Ще раз говорю, що ось ці рутинні тести, там загальний аналіз крові, ліпідограма, рівень глікемії. Надалі, якщо у пацієнта будуть скарги, у людини будуть скарги, і він звернеться до кардіолога, то кардіолог має вже визначити ось цей алгоритм, підход до, ну, скажімо так, діагностики. І да, що робити надалі?
Що робити надалі? Угу.
Так, є певні кроки, за яким кардіологи надалі діагностують взагалі наявність ішемічної хвороби серця. Ну, а гострі форми, як то інфаркт міокарду, так само дійсно мають певні клінічні ознаки і мають певні додаткові лабораторні біохімічні показники.
Ну, тобто, в принципі, якщо людина вже має якісь захворювання, ішемічну хворобу, там, підвищений тиск і так далі, серцева недостатність, то людина вже розуміє, знає, вже має спілкування, да, з кардіологом, і все ж таки, ну, в зоні ризику інфаркту.
Так.
І все ж таки, чи можна назвати якісь виокремити симптоми, що точно ви можете, людина сама вдома розуміє, що з нею щось не те і що в неї може бути інфаркт.
На жаль, так.
Що це за симптом? Болить, вибачте ще раз, да? Болить в грудях, це може і там щось там, нейроз якийсь там чи щось інше бути.
Багато, багато причин.
А як от визначитись і що робити?
Інколи складно, і тут я розумію ваше питання з приводу там ризиків, хто знаходиться в зоні там ризику, і дійсно дуже велика кількість пацієнтів, вони до моменту розвитку інфаркту міокарда не відвідували кардіолога або сімейного лікаря, вони не знали про свій стан здоров'я, і в дуже великої кількості пацієнтів це виникає раптово. Не можна знайти якогось чіткого зв'язку. Хоча інколи це буває на тлі або після емоційного інтенсивного або фізичного перенавантаження. Типовими ознаками є розлитий дифузний біль, який локалізований за грудиною. Він є такого давлячого, пекучого, стискаючого характеру. Він може бути з радіацією в щелепу, в ліву руку, в лікоть, в ліву лопатку, може бути без радіації. Він може супроводжуватися слабкістю, пітливістю, зниженням артеріального тиску, колапсом, втратом свідомості.
Тобто, навпаки, зниження тиску йде.
Так, на тлі ось, скажімо так, гострого інфаркту тиск може і знижуватись, не тільки підвищуватись. Ну, знову ж таки, це є типові, умовно кажучи, але дуже часто є і атиповий перебіг інфаркту, і саме тому це проблема невчасної діагностики або ж незвернення пацієнтів за допомогою, це є велика.
Тобто, коли були типові симптоми, людина не звернулася, якось переходила, скажімо так.
І таке буває, а буває атипові, коли навіть не зрозуміло, що чи пов'язано це з серцем взагалі.
Буває.
Умовно кажучи, пацієнт інколи може раптово мати певні диспептичні розлади у вигляді тошноти, рвоти, подумати про інтоксикацію, а це може бути атиповий перебіг, або у вигляді задишки, або у вигляді раптового порушення ритму серця, там, да, серцебиття, неритмічного серцебиття.
Угу.
Ну, а у літніх людей, у пацієнтів з цукровим діабетом, на жаль, малосимптомний або асимптомний перебіг зустрічається набагато частіше, да, ніж у молодих.
Частіше. Тобто як супутнє захворювання таке виходить.
Так, і ось це проблема, перше, що або не звертаються, або звертаються невчасно, тому що дуже важливо звернутися вчасно за медичною допомогою, щоб вона була якомога більш ефективною.
А як можна не звернутися до лікаря, коли болить? І інфаркт – це ж не просто, що там збився ритм серця, чи там тиск випив пігулку і нормалізував.
Ми так само дивуємось, але, на жаль, в реальному житті це буває доволі часто.
Це ж все ж таки дивуємось. Угу. А що людина, як аргументують?
Аргументує, знаходить різні приводи. Вона може, знову ж таки, за порадою сусіда, знайомого, фармацевта прийняти якийсь знеболюючий засіб.
Угу.
Трошечки біль втамувався, прибрали або зменшились, ну, можливо, да, щось там.
Симптоми прибрали, але ж причина. Угу.
Людина намагається знайти якесь обґрунтування своєму такому поганому стану. І є ось певна інерція внаслідок різних факторів, причин, я розумію, але, на жаль, знову ж таки, дуже великий відсоток. І тут питання в тому, що, ну, знову ж таки, серйозність даного захворювання пов'язана з високою смертністю. Тобто на догоспітальному етапі до 30% пацієнтів можуть загинути ось раптово, коли ми інколи через несвоєчасне звернення.
Через несвоєчасне звернення.
Тобто перші симптоми були, трошечки вагається, думає, я полежу, я відпочину, я щось прийму, можливо, пройде, і потім вже буває запізно.
А що робити людині, яка відчула себе вдома погано, от такі симптоми, які, можливо, да, кажуть про інфаркт. Що робити людині, викликати швидку чи йти до сімейного? Що робити?
Викликати швидку. Знаєте, тут, якщо...
Просто серце заболіло, викликати швидку?
Ну, все ж таки, це має бути більш типова клінічна картина, і якщо виокремити ваше питання от про просто серце, насправді маємо розуміти, що больових відчуттів в ділянці серця відчуває майже кожна людина, але не кожного разу це пов'язано з самим серцем.
Угу.
І коли це пов'язано з нашими рухами, коли ми можемо чітко показати вказівним пальцем, де у нас болить, коли ми можемо при натисканні провокувати цей біль, скоріш за все, це не пов'язано з серцем. Да? Там це є дійсно коронарна хвороба і де є дійсно ну, ризики високі, що це пов'язано з серцем, пацієнт не зможе знайти. Це буде дифузний розлитий біль. Інколи, знаєте, деякі пацієнти кажуть, що це як або там праску на грудну клітину поставили, або як пательню розпечену, дуже пекучий, інтенсивний.
Угу. Тобто пекучий біль, коли. Угу.
Деякі пацієнти можуть сплутати, якщо у них були проблеми з шлунково-кишковим трактом, відчуття печії, да, після якоїсь гострої їжі, але це настільки інтенсивно приносить такі страждання, що пацієнт, в нього є страх смерті, він трошечки ажіотований, знервований, і, ну, скажімо так, оце є підґрунтя для всі інші больові симптоми в ділянці серця, вони можуть бути не пов'язані.
Угу.
Тому дійсно,
Але до лікаря все одно треба звернутися.
тут я хотів би, да, дійсно сказати, що кожного разу, коли вас там кольнуло в ділянці серця, напевно, не потрібно, да, викликати швидку допомогу. Ви можете просто планово звернутися до сімейного лікаря і далі там, да, врегулювати це питання. А ось коли є така більш типова клінічна картина, там потрібно негайно телефонувати в швидку. І нехай вже далі лікарі швидкої медичної допомоги визначаються, чи є це дійсно гострий інфаркт міокарду, тому що за правилами у нас є певний час, певний проміжок часу, і перші там 3 доби ми користуємось таким терміном, як гострий коронарний синдром, для того, щоб зрозуміти, а чи дійсно це пов'язано з ураженням серцевого м'язу, чи ні.
А ще повертаючись до того, як забрала швидка людину, треба щось самодопомогу або там водички попити, знеболювальне якесь прийняти.
Ну, насправді, напевно, не потрібно. Потрібно зайняти горизонтальне положення і очікувати додатково якихось ліків я б не радив приймати. Раніше ми говорили про те, що, можливо, можна там застосувати ацетилсаліцилову кислоту як, скажімо так, антиагрегант для попередження прогресування тромбоутворення, але за підстав того, що ми ще не маємо остаточно підтверджений діагноз, бажано якісь додаткові ліки там не приймати. Єдине, якщо там є нітрогліцерин і тиск дозволює, інколи для купування нападів стенокардії пацієнти використовують саме нітрогліцерин в спреях або в таблетки для того, щоб зменшити ці больові відчуття. Далі бажано, щоб допомогу фахову надавали все ж таки лікарі швидкої.
А як сьогодні проходить сучасна діагностика такого захворювання?
Сучасно після виклику одразу має бути зроблена електрокардіографія, тобто 12 стандартних відведень.
Це вже в лікарні чи ще на дому можна зробити?
Ні, це виконується одразу при первому контакті лікаря з пацієнтом, тобто робиться ЕКГ, робиться, звичайно, там вимірювання тиску, пульсу, пульсоксиметрія.
Угу.
І пацієнт, якщо він підтверджений такий діагноз, він,
Тобто одразу вдома вже можна визначити, що це інфаркт.
ну, скажімо так, в переважній більшості майже так, да, за даними оцінки симптомів електрокардіограми, великий відсоток того, що можна визначити. Але остаточний діагноз має бути поставлений в лікарні.
Все ж таки. Угу.
В лікарні, тому що там буде проведено додаткові дослідження.
Які?
На сьогодні це обов'язково проведення спеціальних аналізів крові на маркери ураження міокарду, тобто вони свідчать про те, що є пошкодження серцевого м'язу. Це один напрямок, і інший напрямок – це проведення спеціального діагностичного або за потреби лікувального дослідження, яке має назву коронароангіографія. Це введення контрастної речовини в коронарну артерію, яка дає нам інформацію про анатомію судини, і якщо вона перекрита тромбом, ми це побачимо під час даного рентген-контрастного дослідження.
Угу. Наскільки безпечно, небезпечно це такі діагностики?
Абсолютно безпечно. Ви знаєте, на сьогодні це є стандартом. Чудово, що останніми роками в нашому місті, скажімо так, це дослідження, воно вже, ну, скажімо так, вийшло такий в плановий порядок. Декілька центрів можуть виконувати такі дослідження. І раніше були побоювання у пацієнта, але це маніпуляція з пункцією. Наразі в переважній більшості вже роблять навіть на руці пункцію судини, вводиться спеціальний проводний катетер, і пацієнт в свідомості розмовляє, він все бачить, контролює ситуацію, і ми можемо діагностувати, а за потреби можемо надати допомогу у вигляді, ну, скажімо так, аспірації цих тромботичних мас, які там утворилися, і за потреби встановлення спеціальних металевих каркасів, які мають назву стент. Це так зване перкутанне, та це вже лікування.
Це ви вже про лікування.
Ну, це я так наперед трошечки.
Угу. До діагностики ще, наприклад, немає ніяких протипоказів, там, якщо там з цукровим діабетом.
Дивіться, якщо говорити про діагностику, знову ж таки, в переважній більшості клінічна картина, електрокардіограма та біохімічні дослідження, протипоказів ніяких немає. З приводу проведення контрастного, рентген-контрастного втручання, інколи це пацієнти з тяжкою нирковою недостатністю, хронічна хвороба нирок на термінальних стадіях, там, де є, скажімо так, ризики ураження нирок, то тут є проблемно, тому що ми маємо вводити контрастну речовину, яка, ну, скажімо так, впливає. Але на сьогодні є малотоксичні контрастні речовини, які дозволяють і у такої категорії пацієнтів проводити такі дослідження. Тому якихось абсолютних протипоказань для ось такого втручання не існує.
Я чому запитую? Тому що, можливо, люди не звертаються, да, щось переболить, саме переходжу хворобу через якісь страхи, ой, а що буде, викликати, а це лікарі навколо мене щось будуть робити, і тому людина, ну, не наважується.
Так. Ну, це, да, це історично склалося. Ніхто не полюбляє там ходити до лікарів, а тим більше потрапити в такі ситуації, в гострій. Але ну, не потрібно боятися, і сучасні можливості вони дозволяють, ну, скажімо так, дуже ефективно надати цю допомогу.
І при гострому інфаркті міокарду, от я хочу сказати, що дуже важливим є час від моменту виникнення симптомів до надання допомоги.
Угу.
Вважається там 2 години, так званий золотий, золотий час, що в цей проміжок часу ми маємо якомога швидше пацієнта доставити до лікарні і ось запропонувати йому або такий варіант допомоги, або проведення інколи там фармакологічного втручання у вигляді введення тромболітичної терапії. Це фармакологічні розчинення ось цього тромбу, знову ж таки, інколи і таке може бути запропоновано. Якщо пацієнт надходить занадто пізно, то ефективність зменшується від цих процедур, а ризики ускладнень вони збільшуються. І тому дуже важливо пам'ятати про це, і чому ми говоримо, що бажано, щоб пацієнт зателефонував до швидкої, а далі вже оцінили, і якщо немає підстав, виключили цей діагноз, якщо підстави є, то він був ушпиталений центром.
Довго лікуватися, якщо, наприклад, пацієнт одразу звернувся і протягом 2 годин була надана допомога, чи от з ускладненнями?
Ну, тут питання, дивіться, таке, що дійсно, чим пізніше, тим більша кількість ускладнень може розвинутися у пацієнта. Вони можуть бути як ранні, так і пізні. І, на жаль, ось проблема інфаркту, вона пов'язана дійсно з ускладненнями. Якщо це про ранні, то це, знову ж таки, дуже великий відсоток летальності протягом першого місяця. А пізні – це розвиток серцевої недостатності, про яку вже говорили, повторних інфарктів міокарду і таке інше. І головна мета сучасної світової медицини, взагалі на Заході, таким пацієнтам, якщо вони вчасно ушпиталені, їм надають допомогу і впродовж там 5-7 діб вони взагалі виписуються з лікувального закладу.
Тобто тиждень, всього-навсього.
Да, в наших реаліях, ну, скажімо так, інколи, до речі, ми так само дотримуємося, якщо немає підстав там для, ну, якихось сумнівів з приводу подальшої долі пацієнта, то він може там через тиждень бути навіть виписаний. Це не говорить про те, що все, ми все забули, але це говорить про те, що, ну, скажімо так, головна наша мета – повернути пацієнта до нормального, здорового життя.
А відповідальність самого пацієнта ставитися до себе, до свого здоров'я відповідально, вчасно звертатися до лікарів. Я вам дуже дякую за розмову, час дуже швидко плине. Нагадаю всім, що сьогодні у нас був в гостях доктор медичних наук, професор, завідувач кафедри внутрішніх хвороб 1 та симуляційної медицини Запорізького державного медико-фармацевтичного університету Дмитро Лашкул. Я вам дуже вдячна. Всім глядачам бажаю здоров'я і залишайтеся на телеканалі МТМ.